До Міністерства оборони. Воно ж Генштаб.
Оце тут стіну.
Їхати метро Вокзальна, звідти пішки, там буквально 5-7 хвилин. Метро Вокзальна.
Я приїжджаю сюди, не
Далі переходите на південний вокзал переходом. І з південного вокзалу праворуч.
У тебе є?
І вийдете просто до куди треба. Повторюю. Так, чути? Ближче? Метро Вокзальна. Перехід на південний вокзал. І звідтіля праворуч.
Завтра на 10 годину всі беріть своїх людей, беріть своїх подруг, беріть своїх друзів, беріть своїх родичів і приходьте на Генштаб,
Зрозуміло? Це ви потрапите до Міністерства оборони. Він же Генштаб, там же ж. Блакитно-біла велика споруда. Побачите.
метро Вокзальна, Південний вокзал, і там праворуч до кінця вулиці.
На Повітрофлотському проспекті. На 10:00.
На 10:00, будь ласка, приходьте, робіть перепости, приходьте всі.
Граждане, хто не знає, по тому вулиці ходять тролейбуси. Седьмий, 18-й, о, ні, седьмий, 19-й, 17-й, восьмий і 19-й.
17.
Там ходять тролейбуси. І 40-й.
Дякую.
Да я 7 год тут уже живу. <laughs> І чоловіка тут алкаша знайшла. І з ним воюю. І яйця беру, там вже обривала тут. <laughs> Все тут. На нього дулі впаде. Я все круг. У мене робота така. Я не того не знаю, що я знаю.
Алло.
Добрый день, уважаемые украинцы, патриоты, я всех очень люблю. У меня есть одна идея.
Даня, давай.
У нас в стране очень много говорилось о люстрации власти, о люстрации судей, но лично я очень мало слышал про люстрацию в военных ведомствах.
Попозже, давай через 2 часика. Давай.
У меня есть одна идея. Собрать всех генералов, насколько я знаю, их 200 с лишним. Собрать в одном месте их, например, в студии.
Собрать в одной студии. И для того, чтобы они доказали свою пригодность, каждый пусть выйдет и ответит, за что он отвечает и почему его нужно оставить в армии, а не уволить. Как вы считаете, это правильно? Спасибо.
Друзі, вже між собою, чого чекаємо, чого чекаємо? Ми чекаємо ще, мабуть, хвилин, не знаю, 15. Пан Андрій Шевченко пообіцяв, що за 15 хвилин в нас буде відповідь. В нас буде якась відповідь на наш громадський запит. Власне, цього ми зараз і чекаємо.
Шановна громада, підтримуйте один одного, не розходьтесь нікуди до тих пір, поки наші хлопці не отримають допомогу фактично. Ми повинні вимагати їхніх прав тут. Ми повинні це зробити. Вони мають знати, що ми з ними, що ми робимо все можливе заради того, щоб вони отримали допомогу. Слава Україні! Слава нації! Слава тисячі погибших наших героїв тричі! Слава! Слава! Слава!
Слава Богу Україні! Є сила і воля. Так.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Героям Небесної Сотні і тисячі полеглим героям на Донбасі! Тричі!
Да, міліцію треба научити, да.
Брати, брати, громада, виходьте сюди, люди, і кажіть своє слово. Хто має що сказати, звернутися до людей. Підходьте сюди і кажіть своє слово.
Можна мікрофон? Та яка різниця, бачить чи не бачить? Шановні, мене чутно? В мене така пропозиція є.
Ближе к губам микрофон.
Та не треба. В мене пропозиція. Поки ми тут чекаємо, давайте якусь корисну справу зробимо. От наша міліція не знає, що при виконанні державного гімну треба віддати честь. Я вже не кажу, що проспівати. Зачекайте. Репортери можуть підійти і подивитись, як міліція буде виконувати те, що має робити при виконанні державного гімну. А ще прошу, хто гарно заспіває біля мікрофону гімну. Добре? Хтось гімн виконає дуже так. З мікрофоном. Хто гарно співає? Мікрофон візьміть, будь ласка.
Давайте ближе к делу.
Репортери, підійдіть до міліції. І хай вся держава бачить, як вони поводяться при виконанні гімну. Я розумію, ну ми поки що чекаємо. Давайте хоча б в цьому маленькому хоч щось зробимо. Давайте.
Мы можем, друзья, подумать, что мы завтра будем делать и что требовать будет под Генштабом.
Давайте почнемо.
Мы сегодня требуем, чтобы разблокировали Иловайск.
Люди, заспіваємо гімну.
Завтра мы будем
Давайте ще раз. Репортери, міліцію дивимось. Та завтра ми вийдемо всі на десяту. Ми тут 2 години стоїмо.
Ні, на наступний раз, коли буду співати гімн.
Завтра чи що? Путін сьогодні бомбить, а не завтра.
Зброю патріота!
Зброю патріота! Зброю патріота! Зброю патріота! Зброю патріота! Зброю патріота! Зброю патріота! Зброю патріота! Зброю патріота! Зброю патріота!